Усім привіт, друзі! Від сьогоднішнього дня, від двадцять четвертого травня, почала діяти заборона на деякі одноразові пластикові вироби в Польщі. Порушники заборони отримають адміністративний штраф навіть до п'ятисот тисяч злотих. дев'ятого травня в Dzienniku Ustaw було опубліковано закон про зміни до закону про обов'язки суб'єктів підприємницької діяльності щодо поводження з деякими відходами та про плату за продукцію, а також до деяких інших законів. Основною метою поправки є впровадження в Польщі обмежень Європейського Союзу на використання одноразового пластику та вилучення з продажу певних виробів із пластику. Поправка забороняє реалізацію одноразових пластикових виробів, перелічених у додатку два до цього закону. В список, друзі, потрапило дев'ять найменувань. Це ватні палички, за винятком тих, що призначені до медичних цілей, відповідно до інструкції медичного виробу. Це столові прилади, вилки, нож, ножі, ложки, палички для їжі. Це тарілки, це соломинки, за винятком соломинок, призначених для медичних цілей відповідно до інструкції медичного виробу. Це мішалки для напоїв, палички для повітряних кульок, харчові контейнери з пінополістиролу, контейнери для напоїв, включаючи їх закрутки і кришки, виготовлені з пінополістиролу. Це чашки для напоїв, включаючи їх кришки, виготовлені також з пінополістиролу. За порушення а, цих правил, друзі, накладаються адміністративні штрафи від десяти до п'ятисот тисяч злотих. Під час е, визначення розміру адміністративного стягнення враховується ступінь шкідливості правопорушення, вид і обсяг, і також тривалість е, цього правопорушення, і також попередня діяльність суб'єкту. Так зазначається в цьому законі. Штрафи накладатиме воєвудський інспектор охорони навколишнього е, середовища. Вище зазначені одноразові пластикові вироби, е, що поступили в продаж до дати набрання чинності цього закону, можуть продаватися або ж передаватися безкоштовно покупцям на території країни або використовуватися для особистих потреб до закінчення товарних запасів. На сьогодні все в мене, друзі. На все добре вам і до побачення, до нових зустрічей.